У сімдесятому випуску Borussen Podcast час підбивати підсумки сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ять у виконанні Дортмундської Борусії. І перш за все треба сказати, що головне завдання на цю кампанію команда Ніко Ковача виконала. Вона потрапила у Лігу чемпіонів. Небагато клубів за десять років е, можуть цим досягненням якось похвалитися перед вболівальниками. А от Боруссія може. Вона потрапила в таке гроно команд, які вже десятий рік поспіль гратимуть у головному Єврокубку. Класне досягнення, але поза тим сезон вийшов настільки турбулентним і нестабільним, що називати його якимось успішним, напевно, буде якимось легким або нелегким перебільшенням. Давайте по порядку. Спершу почнемо з матчів проти Байера і Гольштайн Кіля. На момент попереднього запису подкасту ми ще не знали, як зіграє Боруссія в Леверкузені, і цього матчу треба було насправді побоюватися, тому що Баєр в хорошій формі був, напевно, до цього, але от конкретно перед грою з Дортмундом почала команда Хабі Алонсо вже якось натужно виглядати. Зрозуміло, що сам Алонсо йде тренувати Реал, що Джеремі Фрімпонг вже однією ногою в Ліверпулі, що Джонатан Та, Флоріан Вірц, Алехандро Грімальдо, можливо, ще хтось. Також е, хоче перейти в інші команди, швидше за все це і відбудеться, але тим не менш, тим не менш, навіть попри це, фінальний домашній матч сезону для е, аптекарів, е, ну і якась мотивація все одно мала бути присутньою, навіть якби ми говоримо про немотивований Баєр, все одно візьми ще просто його обіграй, ще й на Байарені. І насправді перший тайм Боруссія, ну, я б, напевно, сказав, навіть провалила, або принаймні зіграла, ну, прям дуже невдало. Крім цього голу Джеремі Фрімпонга, Борусію кілька разів рятував Грегор Кобель, і тут, я думаю, треба просто клубу всілякі зусилля прикласти, щоб Кобель не пішов кудись до Челсі або до іншого клубу. Він так трішки дивно відповідає на якісь подібні запитання про своє майбутнє, говорить наче про те, що зараз сконцентрований на грі в Борусії Дортмунд, що ми спершу, він казав, маємо потрапити в Лігу чемпіонів, все інше мене поки не цікавить, поговоримо після сезону. А от коли завершився матч з Гольштайном, якось так дивно відповів, що тепер ми потрапили в Лігу чемпіонів. Це був такий дуже нестабільний рік, і загалом ці чотири роки були багаті на злети та падіння, знову на злети. І я маю таке враження, ну, просто якось зібрати все це докупи, трішки відпочити після такої інтенсивної кампанії. Ну, коротше кажучи, така моя трактовка його слів. Можна оцінювати і по-різному. Тим не менш, Кобель зіграв просто блискуче е, в цьому матчі. І якби не він, я думаю, Боруссія могла б програвати, наприклад, нуль два чи там один три після першого тайму. І зараз ми б говорили про зовсім, напевно, інші речі. А так, Дортмунд забив двічі ще до перерви, а в другій половині зустрічі гра трішки вирівнялася. Тут треба віддати належне Ніко Ковачу за його грамотний матч-менеджмент, коли він... Ну, от ми згадували, говорили з Костю про гру на Альянц-Арені проти Баварії, коли Ковач спершу поставив ультразахисний стиль, двоповерховий автобус, і Боруссія фактично взагалі не мала жодної контратакувальної гри, лише в другому таймі пішли якісь зміни, і фактично от виступи і гра команди покращилася, вона забила на контратаках, потім і Баварія почала ризикувати. Коротше кажучи, зміни були, хоча я затягував з тими самими замінами тренерський штаб, а тут Ковач Все зробив по таймінгу, мені здається, дуже грамотно. Тобто спершу замість Фелікса Нмечі вийшов Марсель Забітцер, і в центрі поля стало якось надійніше, якось спокійніше, і загалом гра команди, ну, вже мала потрібний баланс. Забітцер дуже класно вміє виконувати великий об'єм роботи в обороні, тому це не дивно. Загалом відбулося ще декілька інших точкових змін, ну і Боруссія почала грати набагато впевненіше, вже не допускала так багато моментів біля власних воріт, нейтралізовувала Баєр. Баєр свої нагоди мав, треба сказати, одразу, тобто моменти в команди Алонсо були, тим не менше їх було вже не так багато, як в першому таймі. А Боруссія забила ще двічі зусиллями Серу Гірассі та Каріма Адеємі. Адеємі загалом набрав просто неймовірну форму під завершення сезону, якраз самий потрібний момент. І розповідав, до речі, він потім, вже після якраз матчу з Баєром, що Ніко Ковач, коли прийшов в клуб, то так конкретно надер дупи всім гравцям. Він сказав, що вони мають багато працювати, що вони мають покращити свою фізичну готовність і, власне, навіть робив спеціальні вправи. Команда почала дійсно набагато краще бігати на полі, це помітно, набагато інтенсивніше виступати, в неї покращився пресинг. І навіть от в матчі з Баєром було помітно, наскільки Боруссія витримує цей шалений темп, який нав'язують підопічні Хабі Алонсо. Загалом якесь таке комплексне враження. Перемога чотири два, тут не можна говорити про те, що Боруссія, ну, зіграла якось не дуже вдало або їй повезло. Повезло так, але, ну, списувати лише на це таку вражаючу перемогу на виїзді з дуже сильним суперником, я думаю, не потрібно. Грамотно зіграв Дортмунд у перехідних фазах, скористався помилками Байера, особливо на привозив Граніт Джака. Ну і просто цей матч, ну, також, мені здається, чудовий з точки зору тренерської роботи, як реагував Ніко Ковач на те, що відбувається на полі, як він намагався робити якісь заміни, трішки тактично Борусію видозмінив після перерви. Тому я б сказав, що цієї перемоги можна бути задоволеними, але вона все одно нічого Боруссія не гарантувала. Тому що потрібно було дочекатися результатів Фрайбурга і Айнтрахта, щоб от розуміти перед фінальним туром Бундесліги, якою буде диспозиція сил. І Фрайбург переміг Гольштайн Кіль, хоча там Баєр по ходу матчу грав в нічию з цією командою, але таки вирвав перемогу, тому на один пункт випереджав Дортмунд, і потрібно було, щоб Айнтрахт не виграв. Айнтрахт не переміг, зіграв лише в нічию з Санкт-Паулі, і це було на руку Борусії. Чому? Тому що якби Айнтрахт виграв той матч, то Франкфурту не потрібно було б абсолютно нічого в завершальному турі з Фрайбургом. Якраз таки от мало бути це зіткнення за Лігу чемпіонів. Айнтрахт точно вже був би навіть третім, здається. Ну і міг би просто вийти без потрібної мотивації е, в грі з е, шварцвальцями, так? І Борусі було б, звісно, не дуже приємно від цього факту. А так, після цієї нічиєї Санкт-Паулі, Дортмунду потрібно було просто виграти з різницею в два м'ячі і більше, і він гарантовано був би у Лізі чемпіонів в незалежності від, ну, якби, результату паралельного матчу, так?
Хоча були там різні сценарії, якби Фрайбург в будь-якому випадку не виграв, а Боруссія перемогла, вона потрапляла в Лігу чемпіонів. Якби переміг Фрайбург, треба було, власне, от цю історію з двома і більше голами реалізовувати на полі. Боруссія виграла в підсумку з рахунком три нуль. Не знаю, чи потрібно якось сильно фокусуватися на цьому матчі, тому що це просто класна, переконлива домашня перемога. До того ж, оцей швидкий пенальті від Серу Гірассі і видалення в Гольштайна дуже сильно допомогло тому, що Боруссія контролювала вже хід гри, хоча в певний момент, так, <laughs> по ходу першого тайму, ближче до перерви, таке враження трішки знизило оберти. Айнтрахт, хотів сказати, Гольштайн Кіль, звісно, мав навіть свій момент, щоб рахунок зрівняти, тому Дортмунд трішки розслабився, але потім знову почав грати, ну, спокійно, забивати ще, відзначився і Фелікс Нмеча, і Марсель Забітцер. Тому така класна перемога, і всі ми дивилися і спостерігали за тим, що відбувається в паралельній грі. А там Фрайбург в певний момент по ходу першої половини зустрічі вигравав у Орлів, але Франкфурт зусиллями Ансгара Кнауфа, вихованця Дортмунда, зміг зрівняти рахунок ще доданий час першого тайму, після чого забив ще двічі в таймі другому і переміг з рахунком три один, що автоматично означало, що Борусії вистачає абсолютно любої перемоги, щоб обійти Фрайбург, і навіть, здається, нічиєї за якогось найгіршого сценарію, щоб там Гольштайн зрівняв рахунок, Борусії б вистачило, щоб бути четвертою, але Боруссія виграла, з чим ми вітаємо її, вітаємо тренерський штаб, вітаємо нас всіх як вболівальників цієї команди. Великий респект Ніко Ковачу, я думаю, тут вже можна йому поаплодувати. Було багато скепсису, насправді, це призначення викликало дуже багато критики, дуже багато сумнівів, тому що називалися інші класні кандидати на посаду головного тренера Дортмунда. І Ніко Ковач, який був звільнений з Вольфсбурга за дуже погані результати, здавався варіантом, який ну просто ну, настільки вже от мав би бути кризовим, якби от всі прям відмовили Дортмунду з інших тренерів, що я навіть не знаю. А тут виявилося, що це доволі таки вдале потрапляння, так, ну, і Ковач команду класно змінив. Ми вже говорили про його методику, про те, що він почав робити набагато більше інтенсивні тренування, фізичні навантаження, що він навіть прийшов до гравців і попросив їх написати на, там, не пам'ятаю, на дошці там, або на якихось листках паперу їхню оптимальну роль, їхню оптимальну позицію на футбольному полі. І багатьом з них це пішло на користь. Ми бачили прогрес не одного гравця в другій половині сезону. Тому, безумовно, загально таке комплексне враження, ця серія з перемоги лише однієї нічиї з Баварією дуже серйозно вражає. І те, що ми гратимемо у Лізі чемпіонів, дуже важливо в контексті і нових трансферів, і того, що, ну, Боруссія може втримати тепер своїх лідерів. Я вже згадав тут про Грегора Кобеля, але думаю, що і інших футболістів це також стосується. Тому зараз абсолютно вже інший настрій має бути в клубі. Що буде в найближчому майбутньому, що буде під час трансферного вікна і на початку наступного сезону, це вже справи, які будемо обговорювати в наступних випусках цього подкасту.
А за ці конкретно от результати, в тому числі за ці перемоги, які я згадав до цього в цьому випуску, Борусії великий респект за характер, за оці купу забитих голів, за те, що порадували вболівальників, за те, що реалізували цей план, який здавався неможливим ще декілька місяців тому. Тому це дійсно дуже круті показники, і треба радіти, треба радіти за команду. Стосовно Ніко Ковача, тут треба сказати окремо, тому що він залишається, думаю, це вже абсолютно всім очевидно, він продовжить роботу з Боруссією Дортмунд наступного сезону. Як цей сезон буде складатися, це вже питання найближчого майбутнього і майбутнього загалом, тому що Боруссія продовжує перебудову, Боруссія, ну не знаю, напевно, навіть якусь революцію планує. Дуже багато чутків про гравців, що може піти і Марсель Забітцер, і Юліан Брандт, і Джеймі Гіттенс, можливо, Грегор Кобель, можливо, Ніклас Зюле, Емре Джан. Коротше, фігурує дуже багато імен та прізвищ от у цих інсайдах, різних джерелах. Але подивимося, як буде. Ніко Ковач вже команду змінив. Так, можна сказати, що це трішки інший футбол, навіть кардинально інший футбол від того, що було за Нурі Шахіна. І це зміна вектора, знову ж таки, від позиційного такого більш атакувального футболу до більш прагматичного, але не конкретно захисного, тому що були опасіння, що Ніко Ковач буде грати в такій структурі, де буде акцент більше на позиційний захист, на те, що Боруссія почне забивати не так багато, ці матчі будуть виграватися, ну, або там з мінімальними рахунками, або просто не буде фокус трішки на інших речах, такого захисного плану. Але ні, в Борусі з'явився потрібний баланс, перехід на схему з двома центральними захисниками також цьому допоміг. Навіть, як я вже казав, це трішки такий відкат до приблизного стилю під керівництвом Едіна Терзича, хоча це не калька цього футболу, там трішки інша модель гри, тим не менш дуже схожі принципи також застосував Ніко Ковач, це спрацювало. В керівництві ним задоволені, але, чесно кажучи, от в мене є все ще сумніви, що Ковач зможе провести таку повноцінну перебудову і команда прямо зміниться, що це буде якийсь проект, який боротиметься за великі трофеї. Але, знову ж таки, напевно, робота в другій половині сезону також такою є спокусливою, в першу чергу, для керівництва Дортмунда, щоб дати йому повноцінний вже шанс і провести повну кампанію. Тому подивимося, подивимося. Ніко Ковач вже сказав про те, ну, точніше, оголосив свої трансферні пріоритети, чи виконає їх, чи виконають їх боси клубу, це вже інше питання. Але, ну, чи заслужив Ніко Ковач продовжити роботу з Боруссією? Заслужив. Чи є така впевненість, що от, е, подібна форма Борусії продовжиться, насправді невідомо. Тому що як би викручувався, наприклад, Ковач восени минулого року, коли було багато пошкоджень, коли були е, ну, інші проблеми, що переслідували Боруссію під керівництвом Нурі Шахіна, от велике запитання. Та і перші матчі Ковача, хай навіть в них були помітні покращення, але довгий час до цього фінішного спурту ми не помітили, щоб і не бачили, щоб Боруссія виглядала от настільки переконливо, здобувала перемогу за перемогою, тому, знову ж таки, ми не можемо списувати оцей там місяць-два як таку квінтесенцію всього і як такий тизер наступної кампанії, що це буде більш-менш рівномірно розподілено між всіма матчами сезону. Ми пам'ятаємо, що Боруссія дуже нестабільна команда, і в попередні роки навіть під керівництвом різних тренерів, коли здавалося, що цей баланс знайдено, клуб в чудовій формі, потім е, якісь моменти наступали кризи, або багато пошкоджень, або просто ну, якісь ігрові були проблеми, і не завжди вдавалося стабілізувати дуже швидко гру. Тому Ніко Ковачу потрібно, звісно, дати якийсь кредит довіри, потрібно дати гравців, яких він хоче, і подивитися, що буде. Але я думаю, любий результат, ну, це я маю на увазі любий результат, крім боротьби за трофеї, він буде сприйнятий як невдача. І якщо, наприклад, під Ніко Ковача керівництвом ми фінішуємо на тому самому четвертому, третьому чи навіть другому місці, просто в топ чотири, але без боротьби за срібну салатницю, там, Кубок Німеччини, боротьбу там за перемогу у Лізі Чемпіонів, ну добре, це вже саме перемога у Лізі Чемпіонів більш те, що ми хотіли б побачити, так, і для клубу такого статусу, що було б дуже чудово, принаймні там виходити майже там щороку у чвертьфінал, півфінал або там фінал і перемогу мати в цьому турнірі. Але ну одна одна восьма фіналу – це не те, що мінімум, це прям, ну, треба за чвертьфінал навіть поборотися. Ми не знаємо, яке буде жеребкування, але і в Лізі Чемпіонів потрібно проходити якомога далі по турнірній сітці. Тому Ніко Ковач і висновки по Ніко Ковачу потрібно робити, напевно, навіть не зараз. Зараз його потрібно просто похвалити, сказати йому, вибачте, що не вірили, і велике-велике дякуємо. Але повноцінне враження давайте вже перенесемо на наступний сезон і подивимося, як там буде все складатися для Боруссії Дортмунд. Але, безумовно, зараз Ніко Ковач заслужив великий респект. Швидше за все, він дуже добре налагодив атмосферу в роздягальні, тому що ми не бачимо конфліктів з боку гравців і тренерським штабом. Приймає вдалі рішення, вчиться на своїх помилках і загалом за рахунок свого досвіду, за рахунок того, що він доволі таки цікавий спеціаліст, Боруссія покращила свої результати, але як буде потім, тут вже побачимо, поки що ми цього не знаємо, але бажатимемо Ніку удачі, і в тому числі удачі на клубному чемпіонаті світу, про який я скажу декілька слів трішки пізніше, вже в одному з наступних блоків. Окремо треба сказати і про керівництво декілька слів, ну і в контексті загалом трансферної політики також. Давайте трішки об'єднаємо, напевно, ці два блоки в один. Себастьян Кель залишається. Тут була інформація, що в незалежності від результатів, які там Боруссія б не показала, фінішувала б вона в топ п'ять чи в топ чотири. Кель залишався би на своєму пості. Буде працювати далі і Ларс Рікен. З Гансом Йоахімом Вацке все не так очевидно. Він казав про те, що швидше за все не піде з клубу, але потім сказав, що потрапляння в Лігу чемпіонів начебто трішки, ну, вже може дозволити йому сфокусуватися на роботі в німецькому футбольному союзі. Коротше кажучи, важко сказати, як, що і що тут буде.
Тому подивимося, подивимося. Але от я б тут хотів не підняти чергову тему про керівництво, саме от якісь там потенційні зміни, все таке, а от про риторику мені хотілося б сказати, тому що зачепила мене трішки фраза Ганса Йоахіма Вацке про Майнц, порівняння саме Майнца з цим, з цією грою проти Гольштайн Кіля, та й загалом, що от начебто Боруссія, яка також, ну, не знала, чи вона потрапить в топ чотири, яка за цей топ чотири боролася, і от начебто те, що без особливих нервів Гольштайн перемогли і виконали завдання, тобто потрапляння у головний Єврокубок, це, типу, дозволило клубу позбутися от цієї болі, яка накопичилася після Майнца, і змінити, типу, ситуацію в кращу сторону, що вболівальники, напевно, мають бути задоволені після таких слів, після от такого завершення нинішньої кампанії. Але в мене це викликає не якісь такі, не знаю, просто нормальні емоції в стилі, ну так, я погоджуюся, це все прикольно, а серйозно? Тобто, ну, ми серйозно будемо порівнювати матч з Гольштайн Кілем, завдяки перемозі в якому ще з червоною карткою Боруссія потрапила в топ чотири, посівши четверте місце з програним чемпіонством Майнцу два роки тому. Не знаю, як то кажуть, залишаю вам простір для якихось дискусій, в коментарях також про це напишіть, але, ну, як на мене, це трішки перебор від Вацке. І загалом навіть слова Ларса Рікена про те, що Ніко Ковач зробив одне з найкращих взагалі досягнень тренерів в історії Боруссії Дортмунд, також, як мінімум, дуже-дуже дискусійним, дуже-дуже спірним, як на мене, тому що, ну, порівнювати те, що Дортмунд має фінішувати не те, що в топ чотири, а в топ два щосезону, це не обговорюється. А тут ми обговорюємо те, що з одинадцятого місця на четверте, так, це прикольно, це круто, це дійсно класне досягнення, але, ну, порівнювати це з чемпіонським титулом, з боротьбою за чемпіонство, як мінімум, дуже дивно. Тому я тут просто хотів акцент поставити на тому, що риторика нашого керівництва, вона інколи викликає отакі фейспалми і не змінюється, так? То там якісь розмови про комплектацію команди, то про тренера, то ще про щось. І от зараз ще й такий прикол від <laughs> Ганса Йоахіма Вацке додався. Я думаю, що компенсувати якось цю нічию з Майнцом, яка не дозволила Борусі стати чемпіоном, може лише не те, що перемога і впевнена, впевнена перемога, я маю на увазі здобуття срібної салатниці, а взагалі, якщо цю салатницю Борусія почне брати там раз на декілька років в майбутньому. От хіба що так. А говорити про те, що потрапляння в четвірку і перемога над Гольштайн Кілем без особливих нервів, мовляв, я думаю, тут був натяк, типу, що от Борусія перед Майнцом трішки емоційно була не готовою, і тут, напевно, могла б мати якісь нерви, типу, що якщо не, там, не обіграємо Гольштайн, не потрапимо в ел че. Ну ні, ці речі, мені здається, порівнювати не можна.
Стосовно трансферної політики, якщо переходити вже до більш таких конкретних і позитивних тем, Борусія мала зустріч з Джобом Беллінгемом та його батьком. Вона їздила до Ньюкасла, щоб переговорити з гравцем, щоб схилити його до переходу саме в Дортмунд. Цікавляться також інші клуби, не лише з Німеччини, Беллінгемом, молодшим. Ну і Борусія гарантувала, що Джоб буде одразу гравцем основного складу, що він купляється не під запас, ну і що він буде писати окремо від Джуда історію, тобто що не буде якихось порівнянь, що беруть його, я так розумію, не лише через його прізвище, а й через те, що боси клубу і персонально Ніко Ковач цінують його якості на футбольному полі, перш за все гра в захисті. Ну і Джоб також має потенціал допомагати попереду, тому цікавий трансфер, думаю, з ним познайомимося ближче, якщо він дійсно відбудеться вже влітку. Загалом Джоб виглядає дійсно цікаво. Ну і Раян Шеркі. Сага з Раяном Шеркі, яка була і взимку, і влітку минулого року, про що ми говорили, може підійти до свого логічного завершення, тобто до трансферу на Вестфаленштадіон. Ліон, якщо правильно пам'ятаю, потрапив у Єврокубки, але все одно має фінансові проблеми. Шеркі вже не хоче залишатися в стані ткачів, він хоче змінити клуб, він хоче піти навіть на клуб рівень вище. Ну і от те, що Борусія потрапила в Лігу чемпіонів, про що я вже сказав, може стати додатковим козирем для Себастьяна Келя і загалом всього е, селекційного департаменту і клубу, тому що спокусити Шеркі і Беллінгема виступами саме от в головному Єврокубку – це ж дуже вагомий аргумент, особливо в контексті багатьох конкурентів, які називаються зараз в ЗМІ. Шеркі – це десятка, про це ми вже говорили, і тут от спекуляції, чи піде Юліан Брандт, дуже актуальні. Якщо Брандт піде, то Шеркі потрібно просто купляти за там, тридцять-тридцять п'ять мільйонів, така сума фігурує точно, тому що гравець, можна сказати, молодий, футболіст такий дуже цікавий, дуже технічний і вже досвідчений, провів не один і навіть не один десяток матчів в Лізі один, у Єврокубках. Але хотілося б, щоб Юліан Брандт, звісно, залишився, тому що от його гра в другій половині сезону, навіть ближче до завершення цієї кампанії, вселяє оптимізм. Дуже хочеться, щоб нестабільність Юліана нарешті от пройшла, і він почав брати на себе більше цих лідерських якостей. І Ніко Ковач начебто трішки Бранта, ну, знайшов якийсь до нього підхід, почав Юліан грати набагато впевненіше. Як все це буде, ми побачимо, поки що рано говорити. Тому хочеться просто бачити стабільність і сподіватися, що таких виступів, як в першій половині сезону, буде набагато менше. Тому що в Бранта, як і в інших гравців, є потенціал, щоб ми їх завжди хвалили. Ще стосовно інших трансферів називаються багато різних гравців. Борусія шукає підсилення на позицію форварда в пару до Серу Гірассі. З одним з них є Анте Цернац, раніше він виступав в Ракові Ченстохови, потім пограв за Норвіч, якраз таки зараз він Норвічу і належить, здається, і має досвід гри, в тому числі у Чемпіоншипі. Є кандидати в захист, Дортмунд активно шукає захисника з досвідом гри латерала, або хто може зіграти латераля, так навіть правильніше буду сказати. Ще одна приємна новина – це підписання Даніеля Свенсона. Його повноцінно викупили в Норшеланда.
Стосовно якихось інших апдейтів, я думаю, що будемо говорити вже трішки пізніше. Поступово розпочинається цей період, коли всі спекуляції, якісь розмови, інсайди будуть лише поглиблюватися, так і збільшуватися, тому що трансферне вікно відкривається вже зовсім скоро, і будемо сподіватися на те, що Дортмунд класно підсилиться, що Дортмунд гравців потрібних нам залишить, а тих, хто не потрібен, продасть за хороші гроші. Я думаю, що ми розуміємо, що Джованні Рейна, Саліх Озджан, можливо, я не знаю, хтось самий там Ніклас Зюле або ще хтось підуть. Подивимося, поки що немає якоїсь конкретики по цим футболістам, але от хочеться, щоб глибина складу Борусії була підсилена, і ми увійшли в новий сезон вже враховуючи помилки, в тому числі цієї кампанії, коли в певний момент нам не вистачало просто банально футболістів на стартові одинадцять. І будемо, очевидно, також про це говорити вже, коли буде якась конкретика з приводу трансферів тих чи інших гравців. Крім того, давайте згадаємо про клубний чемпіонат світу. Він розпочинається вже через невеликий проміжок часу, якщо бути точним, в середині приблизно червня. Боруссія гратиме там проти Флуміненсе, проти Мамелоді Сандаунс та проти Ульсана. Група цілком прохідна, ми вже про це говорили в подкасті, коли е, дізналося жеребкування, як воно завершилося, які суперники будуть в Дортмунда по цьому квартету. І отак зараз вже Боруссія, напевно, виглядає фаворитом цієї групи безумовним, тому що ну, така форма, яка є зараз в команди Ніко Ковача, це е, безумовно робить її одним з фаворитів, ну, не лише на вихід в плей-офф, це зрозуміло, а й загалом, можливо, за трофей поборотися навіть Дортмунду вдасться, чому б ні. Враховуючи те, що турнір в такому форматі новий, що якісь гранди, можливо, будуть там виставляти неоптимальні склади, хтось буде втомлений після інтенсивного сезону і захоче, наприклад, ну, трішки дати гравцям відпочинок перед стартом нової кампанії. Все може бути, тому будемо спостерігати за цим турніром. Безумовно, Борусії потрібно змагатися за перемогу, це й додаткові гроші, додатковий престиж, і загалом, ну, круто ж так, коли ти граєш на клубному чемпіонаті світу, це, безумовно, для Дортмунда нова історія. Боруссія грала в, ну, навіть не клубному Ч М, тоді ще це був міжконтинентальний кубок, і було це ще в дев'яностих роках, коли Боруссія виграла Лігу чемпіонів, тоді вона перемогла бразильський Крузейро. З того моменту жодного разу Боруссія там не брала участі, тому що не перемагала поки що Лізі чемпіонів. Тому будемо з нетерпінням чекати на цей турнір і обов'язково, це вже такий анонс, будемо намагатися робити випуски або після кожного матчу, або зробимо після групового етапу, і потім вже будемо робити окремо про кожен наступний раунд плей-офф, обговорювати трансфери. А поки що Borussen Podcast візьме невеличку паузу, сезон завершено, тому Час, напевно, і нам трішки, так сказати, накопичити якусь цікаву інформацію, якісь новини по трансферам, ну і матчі Борусії, які відбудуться вже потім, також обговорити. Тому не будемо ми виходити декілька тижнів, і вже коли розпочнеться клубний чемпіонат світу, ми обов'язково знову з вами почуємося, обов'язково будемо обговорювати все, що буде відбуватися на клубному мундіалі для Боруссії Дортмунд, та загалом всі найцікавіші новини також обговорювати, тому обов'язково з нами залишайтеся. Також пишіть в коментарях, наскільки вам сподобався цей сезон у виконанні нашого клубу, наскільки ви розчаровані, чи навпаки вам в цьому сезоні було більше позитиву і більше матчів або там якихось цікавих історій сподобалося. Я думаю, що навіть попри негатив в першій половині сезону, попри те, що Боруссія посіла лише четверте місце, але вистачало тут багато чого цікавого і багато позитивних емоцій, можливо, навіть більшість ми все ж таки тут отримували, хоча кампанія дуже нестабільна і важко дати якусь конкретну оцінку. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям і до зустрічі.